Вітаю, сімикласники! Тема уроку – розв'язування задач на кути і вимірювання кутів. Роздивимось перший, перше завдання. Нам треба визначити, який з заданих кутів гострий, тупий, прямий, розгорнутий. Давайте згадувати правила, що таке прямий кут. Прямий кут – це кут, який має величину або міру кута дев'яносто градусів. Тому ми зразу побачили, що кут Т із завдання три дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут Т прямий. Розгорнутий кут має величину або міру сто вісімдесят градусів. Тому ми бачимо, що кут Н дорівнює сто вісімдесят градусів, і це розгорнутий кут. Всі кути, які менше за дев'яносто градусів, це гострі кути. Отже, кут М, який дорівнює сорок один градус, це гострий кут. Кут Е має величину кута п'ять градусів чотири хвилини, тому це теж кут гострий. Кути, які мають величину або міру кута більше за дев'яносто, це кути тупі. Отже, кут А, який має величину дев'яносто один градус, це тупий кут. Також кут W дорівнює дев'яносто градусів і одна хвилина, це теж тупий кут. Давайте приведемо ще зараз кути, які тупі, які гострі кути. Наприклад, кут, який має величину, наприклад, кут В має величину дев'яносто п'ять градусів, це буде кут тупий. Також тупим кутом буде кут Б, який буде мати величину кута дев'яносто сім градусів. Або кут тупий має величину кут С сто тридцять дев'ять градусів. Все ці кути більше за дев'яносто градусів, але менше за сто вісімдесят градусів, тому це тупі кути. Гострі кути. Давайте приведемо гострі кути. Гострий кут, який має величину N кут, він менший за дев'яносто градусів. Тоді кут, який має величину вісімдесят дев'ять градусів, це гострий кут. Кут К, який має величину, наприклад, один градус, це теж буде гострий кут. Гострим, гострим кутам можна принести такий кут, як кут F, наприклад, має величину три градуса п'ятдесят дев'ять хвилин.
І ще, наприклад, три секунди. Ось таке це гострий кут. Це гострий кут, який менший за дев'яносто градусів, але більший за нуль. Це гострі кути. Переходимо до розв'язування задач за малюнками. Знайдіть кути, що позначені знаком запитання. Питання стоїть ось біля цього кута. Давайте роздивлятись малюнок. У малюнку є позначки. Такі позначки позначають, що ці кути рівні, але ж вони невідомі. Тоді ми їх позначимо як х. Позначаємо невідомі кути через х. Це у нас х і це х. Тоді бачимо розгорнутий кут. А розгорнутий кут, величина розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, із малюнка ми бачимо, що у нас один х і другий х, давайте так і запишемо. Х додати х, додати п'ятдесят шість градусів, ми отримаємо кут сто вісімдесят градусів, тому що кут розгорнутий, який складається з двох доповняльних променів. Так, тепер х додати х це буде два х, додати п'ятдесят шість, спростимо це рівняння, приводимо подібні доданки, сто вісімдесят градусів. два х буде дорівнювати. два х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. сто вісімдесят відняти п'ятдесят шість градусів. два х буде дорівнювати. сто вісімдесят відняти п'ятдесят шість – це буде сто двадцять чотири. сто двадцять чотири градуси. Х буде дорівнювати. Добуток сто двадцять чотири ділимо на відомий множник два. сто двадцять чотири ділимо на два. Ми отримаємо х буде дорівнювати шістдесят два градуси. шістдесят два градуси. Отже, ось тут у нас х буде дорівнювати шістдесят два градуси. Давайте це і запишемо. шістдесят два градуси. І ось тут шістдесят два градуси. І тут п'ятдесят шість за умовою нам відомо. Пишемо відповідь. Якщо це задача, треба писати відповідь. Х дорівнює шістдесят два градуси. Наступна задача. У наступній задачі треба знайти теж невідомий кут, але ж давайте подивимось на це уважно, і ми бачимо, що невідомий кут у нас тупий. Тому відповідь повинна бути більше за дев'яносто градусів. Це для того, щоб ми могли самі себе перевірити. Ще ми бачимо позначку. Ось таким квадратиком позначається прямий кут. І сума всіх кутів буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Отже, давайте позначимо, це кут х, Цей кут позначений, це дев'яносто градусів кут. сто двадцять чотири – це відомий кут, нам треба скласти рівняння. Х додати дев'яносто градусів, додати сто двадцять чотири градуси, і ми отримаємо триста шістдесят, сума трьох кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, дев'яносто додати двадцять чотири, це буде двісті чотирнадцять. Давайте ось так зразу складемо їх усно і напишемо, що тут двісті чотирнадцять градусів. Отже, х додати двісті чотирнадцять градусів буде дорівнювати триста шістдесят. Тепер знаходимо х. Х буде дорівнювати триста шістдесят градусів, відняти двісті чотирнадцять градусів. Ви бачите, що у нас, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х буде дорівнювати триста шістдесят відняти двісті чотирнадцять, ми отримаємо сто сорок шість градусів. Написали відповідь. Як ви бачите, геометричну задачу ми розв'язали за допомогою алгебраїчного рівняння. Алгебра приходить на допомогу геометрії. Наступна задача. Знайдіть кути, що позначені знаком запитання. Ось у нас такий знак на малюнку позначено, і також є з такою ж позначкою ще один кут. Тому ми можемо сказати, що ці кути рівні. Позначимо їх як х. А оцей кут, який позначений квадратиком, це прямий кут, який має дев'яносто градусів. Отже, ми, нас цікавить тільки друга половина розгорнутого кута, яка має дев'яносто градусів. Складаємо рівняння. Так як у нас х і х, це буде два х, зразу запишемо, два х додати сорок вісім відомий кут, і ми отримаємо дев'яносто градусів. Другу половину дев'яноста градусів нас не цікавить, тому що ми тільки розбираємо кут дев'яносто градусів. Отже, два х буде дорівнювати від суми дев'яносто градусів, віднімаємо відомий доданок сорок вісім, і ми отримаємо, що два х у нас буде дорівнювати сорок два градуси. дев'яносто відняти сорок вісім буде сорок два градуси. Знаходимо невідомий х. сорок два ділимо на два. Ми отримаємо х буде дорівнювати двадцять один градус. Відповідь.
Сьогодні ми з вами розв'язали задачі за малюнком і не використовували позначення і пояснення геометричного поняття. То тільки щоб ви розуміли малюнок і змогли знайти невідомі кути. На наступний урок ми будемо розв'язувати задачі з описом, з правильним описом геометричних задач. Отже, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Наступні відео будемо, наступні задачі будемо розв'язувати з підручником.